Якось в Африці зустрілися два друга – слон та жираф, і почали між собою сперечатися, хто з них краще та вправніше. Говорить жираф.
Я високий і можу дістати їжу на самій верхній гілочці дерева.
Говорить слон. А я можу пити водичку та купатися за допомогою свого хобота. Слоненятку відповідає жираф.
Із-за рослин, які я їм, можу не пити кілька днів. А ще, а ще у мене довгий-предовгий язик, і я можу чистити ним свої вуха.
Тільки слоненятко хотіло про себе похвалитися, як його перебив лев.
А що тут за сварки в моїй Африці?
Неподалік на дереві сиділа мавпочка і слухала, як сваряться між собою слоненятко та жираф. Ось вона і говорить. Хі-хі-хі, цілий день їх слухаю, а ці хвальки ніяк не можуть обрати, хто з них краще. Лев, ти в нас головний. Скажи, хто в нас краще? Говорить лев.
Кожні тварини, які живуть в Африці, особливі, спритні, неповторні. У кожної тварини є свої здібності, як у мавпочки, у зебри, носорога, бегемота, жирафа, у слона, тигра. Всі тварини повинні дружити один з одним та поважати один одного. Зрозуміли слоненятко та жираф?
Слонику та жирафу стало соромно, і вони попросили пробачення.
Вибач нас.
Вибач нас, ми більше не будемо.
Так, не будемо.
Будемо дружити.